Всеукраїнською премією «Жінка третього тисячоліття» нагороджуються найкращі представниці жіноцтва, серед яких керівниці відомих підприємств, благодійниці, представниці культури, бізнесу, медицини, засобів масової інформації та спорту. Сьогодні ми дізнаємося імена тих, хто зробив вагомий внесок у розвиток нашої культури цього року. Чим найбільше пишаєтеся саме на цьому заході, у цьому році?
Знаєте, перш за все, я, звичайно, пишаюсь тим, зараз радію, що так багато людей прийшло на цей захід. Значить, це цікава церемонія, значить, жінка у нас не залишається без уваги, ви знаєте. І все ж таки я найбільше всього в своєму житті протягом 10 років пишаюсь нашими жінками. Я так багато знаю історій, таких красивих, які не завжди там досягають сторінок, <laughs> знаєте, наших глянців чи взагалі там книжок, але вони насправді такі зворушливі, і вони всі заслуговують на увагу, вони заслуговують на те, щоб назвати їх насправді, правда, цих жінок жінками третього тисячоліття, і вони найкращі, вони є сьогодні нашими берегинями.
Чого не вистачає нашим спортсменам для того, щоб вони залишалися на батьківщині? З якими проблемами вони стикаються?
Разумных руководителей. Вот чего не хватает. Так же, как и всей стране нашей. Профессионалов, людей, которых нужно ценить в жизни. И это самое главное. Тогда все наши великие спортсмены и великие тренеры вернутся в эту страну и будут дальше развивать ее, как это делали многие-многие годы.
Наскільки відрізняється ставлення до жінки грузинської і української?
Ви знаєте, ми тут схожі, і грузини, і українці. Ну, по-перше, і грузинська, і українська жінка, вони дуже люблять свій очаг, свою власну будівлю, свій дом, свою родину. І я думаю, що ми тут схожі. І ставлення до жінки і в Грузії, і в Україні, на мій погляд, однаково. Якщо б не було так, я думаю, що мені дуже було важко жити в Україні. В Грузії культ жінки.
Уляно, ви знаєте, що у 2020 році хочуть вести карате у Паралімпійські ігри?
Ну, звичайно ж, знаю, тому що ми вболіваємо за це і зараз хочемо написати звернення, звернутися до нашого паралімпійського комітету, щоб вони звернулися до всесвітнього, щоб пришвидшити цей процес, тому що його зараз призупинили, на жаль, і тому ми вболіваємо за це і сподіваємося, що ми станемо таки паралімпійським видом спорту.
А чи була у вашому житті рокова жінка, яка змінила плин подій вашого життя?
Да, была у меня такая и не одна. Но это было в некотором прошлом. Сегодняшнее время такое очень специфическое, что я в поиске такой женщины сейчас. Да. Но в прошлом, конечно, были, да.
А у чому полягає місія жінки 21 століття?
Дарить добро, дарить любовь, дарить радость, дарить позитив.
Пані Марино, ви підтримуєте багато соціальних ініціатив. Яка найближча вам?
Дійсно, це покращення життя наших дітей в Україні і, зокрема, дітей з інвалідністю.
Ви презентували у Нью-Йорку «Книга миру». Цей проект. Розкажіть, будь ласка, про нього.
Книга миру – це проєкт, який ми започаткували заради того, щоб через дитячі побажання і дитячі фотографії їх родин зробити своєрідну молитву за Україну, про те життя мирне, яке вони пам'ятають до початку збройного конфлікту на сході нашої країни. І цей проєкт має дуже гарну підтримку серед суспільства всіх регіонів України, і діти з задоволенням приносять свої фотокартки, вони вклеюють, бажають миру, бажають. Мені дуже сподобався один підпис, коли хлопчик маленький написав: «Мир – це коли вся родина разом».
Яка із п'яти медалей була найбажанішою для тебе?
Самая важная медаль – это самая первая медаль. Самая первая – это бронзовая медаль. Да.
Кому або чому ти завдячуєш своїм успіхом?
Я успешна благодаря двум моим самым главным женщинам в жизни у меня. Это мама и тренер моя.
Чи було завоювання медалей у вільному стилі метою?
Дело в том, что, в принципе, у меня везде цель сделать лучше, чем я плыла до этого. Поэтому как бы в самих стилях плавания это не касается.
Як бізнес-леді, скажіть, якою має бути жінка третього тисячоліття?
Она должна быть сдержанной, элегантной, социально ориентированной и счастливой.
Ви як бізнес-леді, за що ви боретеся?
За природную красоту и возможность самовыражаться посредством разных проявлений, не только в бизнесе, но и в семье, в моде, в культуре, в социальных проектах в том числе.
У минулому році ви були номіновані, а в цьому році, я так розумію, ви прийшли когось підтримати. Кого саме?
Да, я сюда поддержать пришла всех женщин.
А за що зараз борються жінки?
Женщина должна оставаться женщиной и бороться за женское счастье, за красоту, за нежность, за свою семью, за своих детей. Она должна оставаться женщиной в первую очередь.
Є безліч жіночих імен, які змінили хід історії. Королева Єлизавета І, Орлеанська діва Жанна Дарк і багато-багато інших. А у чому ви вважаєте місію жінки третього тисячоліття?
Но я считаю, что женщина третьего тысячелетия может называться та женщина, которая нашла баланс между семейной жизнью и своей карьерой. Во всяком случае, так я думаю.
Гармонійна жінка.
Совершенно верно. Которая работает, у нее есть свои планы на жизнь, и они реализованы, которая воспитывает детей, внуков, в общем, которая всегда, так скажем, при деле. Вот мне кажется, что такая женщина может называться женщиной третьего тысячелетия.
Чи мають жінки займатися чоловічими справами?
Ну, якщо слабкі чоловіки, а ми маємо таких жінок, як ви, то ясно, що повинні займатися. Я вважаю, що жінка взагалі вона на порядок вище і інтелектуально, і чуттєво, і емоційно, ніж чоловіки. Чоловіки – це такі дядьки з товстими пузами, а жінки – це, ви знаєте, я дуже багато думаю на стосунки чоловіків і жінок, і слава Богу, що є жінки. Тому що коли дивишся на молоду, красиву, вродливу дівчину, як вона йде, ти розумієш, для чого існують чоловіки, для того, щоб створювати нормальні умови, для того, щоб будувати міста, літати в космос, заробляти гроші і всі ці гроші витрачати на жінок.
Може вас назвати жінкою третього тисячоліття?
Кажуть, що так. <laughs> Кажуть, що так.
Що сьогодні відчуваєте на церемонії?
Знаєте, я от їхала на церемонію, мене запросили, і я в складі номінанток. Я завжди була за лаштунками і співала на церемоніях, вітаючи своїми музичними творами всіх жінок-номінанток. А цього року я сама, я їду, якісь такі незвичні, знаєте, відчуття. І думаю, що ж такого особливого? Особливо для мене те, що мені здається, коли я все, що я роблю, а я багато займаюся дійсно громадською діяльністю, і благодійною діяльністю, і викладацькою діяльністю, і концертною діяльністю. Ну, перераховувати на 2 годинки коротенько вийде якраз. Але для мене це такий мій стан мого життя, що я навіть не усвідомлюю, що хтось може дивитися на це збоку і відзначати як щось таке неймовірне. Для мене це просто моє життя. І нічого особливого я від цього не відчуваю, окрім обов'язку принести людям щастя, радість і, напевно, відбутися в своєму житті.
От скажіть, будь ласка, а місія жінки от сьогоднішньої, якщо раніше вона мала за мету проявити себе і змінити світ, покращити його, зараз так само?
Ви знаєте, нічого не міняється насправді, в тому сенсі обставини міняються, так, і все, що навколо. Але суть природи жінки, яка уособлює в собі і поєднує лідерські якості, суто жіночі, побутові, громадські, вони незмінні. І тому насправді це є те, що робить наш світ красивішим. Дякую дуже.
Вікторія, ви одна з найтитулованіших українських оперних співачок, народна артистка України. Ви виступали на кращих світових сценах, у тому числі Метрополітен Опера, Ла Скала, ви солістка Віденської опери. Не перелічити ваших досягнень. Скажіть, будь ласка, як вважаєте, завдяки чому вам вдалося цього досягти?
Я в першу чергу думаю, що завдяки нашій душі і нашому такому генетичному коду, тому що те, що у нас, знаєте, як мій тато покійний говорив, у нас же всі співають, що ж це за професія? Але дійсно, у нас же яка голосиста нація. І попались мені по долі люди, які змогли іще, як знаєте, як є діамант, але його ж треба обробити. У мене були прекрасні вчителі, мій Іван Гнатович Паливода, Єлизавета Чавдар. Світла їм пам'ять, вони дійсно зуміли обробити так, що ніде мені, ні по яким Італіям більше вчитися не треба було. Признали і школу нашу, і голос мій в усіх-усіх світах, і на всіх сценах світу.
Видатний італійський режисер Франко Дзефіреллі сказав, що Марія Каллас, Тереза Стратас і Вікторія Лук'янець – це три величні травіати.
Так, золотко, мало того, що я це чула, він мені ще й сказав це в очі особисто.
Тетяно, по-перше, вітаю вас із нагородою.
Дякую.
А що для вас означає ця нагорода?
Для мене нагороди абсолютно нічого не означають. Це не означає, що я невдячна організаторам премії «Жінка третього тисячоліття». Для мене, ну, відверто кажучи, приємно, але для мене означає те, чим я займаюся в житті. Коли є улюблена справа і коли ти реалізований, то, ну, це найважливіше.
У вас 18 титулів, наскільки я знаю, і сьогодні ви прийшли підтримати жінку третього тисячоліття. Кого саме?
Я не могу точно сказать, кого саме, потому что я считаю, что наши украинские женщины заслуживают, каждая по себе заслуживает носить этот титул. Что касается именно рейтинга данного мероприятия, то здесь уже, конечно, решает непосредственно жюри. То есть учитываются заслуги человека, да, которые он совершил. То есть просто сказать, ну, кто понравился, кто не понравился, ну, это не конкурс красоты. Я считаю, что все-таки этот рейтинг, именно этот рейтинг, да, это действительно очень важный рейтинг в нашей стране.
Вас особливо поважають за те, що ви займаєтесь освітою своїх працівників. Скажіть, будь ласка, наскільки гостро зараз стоїть питання кваліфікації податкових спеціалістів?
Для мене є пріоритетним це якраз розвиток кадрів, які працюють в податковій службі. І сьогодні, якраз отримуючи цю статуетку, я вважаю, що це заслуга всього колективу столичної фіскальної служби, столичної податкової служби, тому що без підтримки колективу, звісно, про які результати ми б могли говорити. Я вам хочу сказати, що фактично за 10 місяців цього року 42 мільярда гривень поступило до бюджетів всіх рівнів.
Хочу звернутися до вас як до справжньої бізнес-леді. Розкажіть нам, будь ласка, про свої міжнародні зв'язки, про те, як ви взаємодієте із Японією, тому що це країна з великими перспективами.
Я открываю для японцев нашу страну и очень хочу, чтобы украинские женщины получили эту прекрасную косметику и пользовались ею.
Хочу вас привітати, ви отримали нагороду на Новомедіа Awards за зворушливе інтерв'ю з Ніком Вуйчичем. Розкажіть, будь ласка, а от чим він вас найбільше вразив?
Насправді Нік Вуйчич – людина, котра надихає, і коли ми ще тільки замислювали і планували проект «Переможці», ми дуже хотіли на нього вийти і запросити до України. І я щаслива, що поки проект «Переможці» вже зараз крокує Україною, Нік уже двічі приїжджав. Ми дуже раді, що він зміг познайомитися безпосередньо з учасниками «Переможців», з Олександром Челепчичем, Сергієм Шовковим. Я йому подарувала наш журнал The Victors, Віва Переможці, і він пообіцяв, що допоможе нам з тим, щоб їх побачили дедалі більше країн і у всьому світі знали про ситуацію в Україні.
Прекрасні жінки, я вас вітаю. І хочу вам сказати спасибі за те, що ваша організація займається безкоштовно підтримкою людей, дітей, дітей з інвалідністю, а також сімей з зони АТО. А що вважаєте своєю найбільшою заслугою у цьому році?
Наверное, самая большая заслуга – это сегодняшняя премия, вот, которая все-таки нас теперь стимулирует к тому, что наша работа станет более еще ответственная, более серьезная. Вот, и это очень большая честь сегодня для нас. Наверное, вот в этом году это самая большая наша заслуга.
Наскільки важливою для вас є ця статуетка?
Ну, дуже є важливою, тому що, по-перше, це довіра, а по-друге, ми розуміємо, що це стимулює як найбільше працювати, ще більше працювати на благо майбутнього України.
А як ти підтримуєш свою дружину Ліну, яка сьогодні теж отримує нагороду?
Но, если честно, я очень счастлив, очень рад, что ее выбрали, потому что, ну, наверное, это круто, действительно, ну, быть одной из немногих, да, которые сделали в этой жизни, в своей профессии что-то ценное, что-то нужное, да, и за это есть вот такая благодарность в форме этой церемонии. Поэтому я очень горжусь моей женой, горжусь моей коллегой, моим партнером. Я очень рад за нее.
Ти успішна жінка, успішна дружина, мати, прекрасна талановита особистість. Ось такою має бути жінка третього тисячоліття.
Спасибо большое, спасибо, мне очень приятно. Вообще мне на самом деле очень неожиданно получить эту награду. Для меня это было большим сюрпризом. И недавно меня спрашивают, а за что? А я говорю, а я не знаю. Вот правда, я не знаю за что. И правда, для меня это аванс большой, потому что сегодня такие женщины в зале, и быть среди них — это большая честь. И, ну, в общем, да, буду стараться соответствовать.
Кого б ви з українських жінок-меценаток виділили би?
Я вважаю, що ті жінки, такі як я, основні жінки, які займаються благодійністю, вони займаються цим тихо.
Кого із українських видатних жінок ви би виокремили, от на вашу думку?
Я думаю, они все достойны того, чтобы о них говорить, их любить и осыпать их розами.
Як жінка, що би ви змінили у сучасному суспільстві?
Если каждый будет выполнять свое предназначение, не отходя и не желая делать то, что он не должен делать, наверное, в этом уже будет большие, огромные изменения.
Якою має бути сучасна жінка взагалі?
Современная женщина, я думаю, что прежде всего это женщина любимая и любящая. Это, безусловно, мама, это, безусловно, любящая жена. И, конечно, которая реализовывает себя как бизнес-вумен.
Чим зараз борються сучасні українські жінки? За що вони борються?
Сучасні жінки в першу чергу борються за те, щоб життя було краще. По-перше, вони борються за свої родини, за традиції, за родини, які повинні жити в гарній країні. Всі хочуть бути щасливими, багатими, здоровими. І жінка, як оберіг, вона завжди робить так, щоб в її родині було затишно, було тепло, щоб панувала любов, краса. Це головна, так би мовити, робота жінки.
Що для вас означає ця нагорода?
Ой, я думаю, что, наверное, она несколько рановато, потому что я совсем еще, ну, я моложе, чем многие победительницы, вот, и мне волнительно стоять, то есть я с большим уважением относилась к многим женщинам, которые получали статуэтки, вот, но это такой вот иногда ты думаешь, а может быть зря, я так устаю, я мало уделяю внимания ребенку и все, но видно не зря, видно не зря, и сейчас, будучи мамой, я уже понимаю, как это сложно, и я посвятила эту награду маме, я сказала это со сцены.
Тетяно, ви справді світитеся із середини. І вам дуже личать квіти, і дуже личить ця нагорода. Скажіть мені, як ви зі своєю професією вдалося вам залишитися доброю людиною?
Ну, ви знаєте, дуже важливо горіти своєю справою, і ще дуже важливо мати мрію. Мріяти сміливо, амбітно, щиро. Коли ви зранку прокидаєтеся і розумієте, що ваших мрій значно більше, ніж досягнень, тоді у вас ще все вийде, і у вас ще все попереду.
На вашу чоловічу думку, якою має бути жінка третього тисячоліття?
В первую очередь она должна быть украинкой. Потому что я считаю, что за украинскими женщинами будущее. Они не раз доказали, что они могут быть не только очень смелыми, очень красивыми, настоящими мамами, а еще могут быть и очень творческими. Они настолько красиво, скажу так, захватывают территорию, что мы, мужчины, вообще ничего не понимаем, что происходит. Скоро нам, мужчинам, уже не останется места.
Пишаймося нашими жінками, адже, незважаючи на свою вразливість, саме вони стають тією опорою та силою, що рухають уперед цілі нації. З вами була Дарина Ільвовська, солістка дуету «Доміно» та ведуча програми «Світські хроніки». Побачимось!